Ми команда. Так точно! Так, капітан. <laughs> Ну так. <laughs> Я хочу їсти. Ха, він знову загубив свої штани. Ого! І наша ціль — вижити дев'яносто дев'ять ночей. Ем, пу-пу-пу. А коли нас будуть годувати? Ха, ти чув? Що чув? <laughs> Вони хочуть вижити дев'яносто дев'ять ночей. Ого, я в шоці. Ти глянь, на вулиці сніг. Кайф! О, Санта загубив свій мішочок. О, мені дають пушку. Вау! Та все, я вже нікого не боюсь. Ой-ой-ой, наступила ніч. А це означає те, що на нас може хтось напасти. Ха-ха, я сам на кого хочу нападу. Ти що? Ти мене бачив взагалі? Мужик зимою без штанів. <laughs> Рубає дерево, то це ж взагалі жесть. О, вау! <laughs> Це як мій батя на свято. <laughs> А що це таке? Ого, а я можу сюди зайти? Ой, я впав! <laughs> Ей, боляче. Вовк, вибач, але в мене є пушка. Тин-тин-тинсь. Бемс! А в мене ще є така пушка, ти не очікував? І я цього вовка теж знищу. Бемс! Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, фух. Фух, все чудово, вовк наш. А тут у нас що? Тут у нас метал. Метал ми скидаємо сюди, а це все ми скидаємо сюди. Піднімаємося. Ну і давай глянемо, що тут у нас буде. Будь ласочка, дай мені мішок, дай мені мішок величезний. Ммм. Хм, ну теж непогано. О, дивися, я знайшов сундук. Будь ласочка, мені мішочок, я дуже хочу мішочок. І тут спис. Тоже непогано, будемо тикати попу комусь. <laughs> Але я можу зайти в будинок і я бачу тут ящик. Сподіваюсь, там буде не олень. О, вау, сильніша сокира. Ого, це що таке? Якийсь величезний будинок. Давай зайдемо сюди. О, я щось знайшов. О, подарунок! Let's go! І що тут у нас? Так, це класно. О, ми звільнили дитину. І тут у нас револьвер аммо. А таке мені підходить. А тут що це? Вау! Це що взагалі за локація? Можна поїсти. Кейк. Я буду йти по чуть-чуть, я знаю, я можу... Ай! <laughs> Я впав, та за що? Що тут у нас? Ану, покажись. Та я знову впав. Ай, я скачу, я скачу, я скачу, я впав. <laughs> Бінт, бандаж. А навіщо я натиснув? Що я взяв? Що це? Я можу щось поставити в нас? Вдома? Там хтось ходить. Величезний. І це даже не моя колишня. <laughs> Вибач. Ой, та ти глянь, хтось ховався. Бемс, бандаж, чудово. Оце то я понаходив. Мамонт? Що? <laughs> Тут є мамонт. Бачу мамонта, втікаю. Це якийсь килимок. О, дивись. Ммм, як затишно. А тут у нас знаходиться один маленький пупсик. Hello, мужик. Піднімаємося, і тут самий-самий головний подарунок. Бандаж. Все, якщо на нас хтось нападе, то я можу позичити йому бандаж, тому що він не виживе після того, як я його заколю своїм списом по попі. <laughs> Цієї ночі на нас хтось нападе. Так, я знайшов ще один бандаж. А скільки годин до ночі залишається? Хтось знає? Ось і я не знаю. Я біжу допомагати нашим. Походу, я не встигнув.
<laughs> Ну куди ви йдете? Ви бачили мій спис? Ви бачили мої пушки? Ви бачили мене без штанів? Та у вас шансів нуль. Я не встиг сюди добігти. Вони вже всіх побили. Та за що, мужики? Ну ви б мали якусь совість, ну мені б когось оставили. Ну ні. Ти глянь, що я можу поставити. Так, бемс, ось так. <laughs> Будемо ставити з тобою цукерки. О, вау, клас! Та ти глянь, яка штука. Бемс. Ой, я ж і впав. <laughs> Які вони класні. Так би й відкусив. Якщо я можу зайти в будинок, то звісно я в нього не зайду, тому що там нічого немає. Та за що? Ей. А, я їсти хочу. Тому я повинен бігти. А зачекай, тут що, нема що їсти? Да, тут немає що їсти. Ой-ой-ой, біда печаль, bunny food. А його можна з'їсти? Можу купити мішок. Клас, і в мене вже мішок на п'ятнадцять штучок. Але є один нюанс, я хочу їсти. Тобто я можу не вижити. Вибач, зайчик, але напевно дійсно твій час настав. Зайчик, стій, будь ласочка, я хочу їсти, я хочу їсти, я хочу їсти. Ну така вже твоя доля. <laughs> Мені шкода. Але я дуже сильно хочу їсти, я можу не вижити, а в мене ціль. Чому тут одні зайці? Я хочу вовка, а вовк не хоче мене. О, я бачу його. Вибач, настав твій час і настала ніч. Бемс. Ху-ху-ху. Ти думав, що, я тобі шутка якась чи що? Да в мене пушка, ти бачив яка? Ой, як смачно. Ммм, да яка смакота, кайф. Може комусь там допомогти? Я можу допомогти. Мамонта вбили! Ми вбили мамонта, там вовк. Ой-ой-ой, скільки я тут всього побачив. А я нічого взяти цього не можу. Що з ним не так? <laughs> Що це означає? <laughs> Це виглядає доволі дивно, але я його... А я його взяти не можу. Оп, я його взяв, все, він наш. Якщо я бачу вовка, то звісно я йому даю пушкою в попу. Так, щоб він знав. Ой, я впав. Хоч я і впав, зато у мене є... Та я знову впав. <laughs> А, а можливо мені взяти і побудувати компас? А де компас? Типу, ну ми можемо побудувати компас? А, компас тут взагалі. <laughs> Це не компас, це sundial. У нас багато цих штук, давай побудуємо. Все, я купив компас. Бемс. Компас поставив. О, вовк. На мого кента. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу, фу. Хто ж знав, що він забіжить аж сюди? <laughs> Ми з вами повністю вкачали наше багаття. Виглядає воно, звісно, ого-го, як потужно. У нас завжди буде вогонь, тому можна не боятися. Попу завжди підпалимо. <laughs> День двадцять один. Ой, а це небезпечний будинок. Я знаю, це дуже небезпечний будинок. І, звісно, якщо я бачу небезпечний будинок, я сюди точно не буду заходити. Тук-тук, хто там? <laughs> Я пошутив, я сюди точно не піду. Ні-ні-ні-ні. Ти зайдеш, потім тебе з'їдять. Ні-ні-ні, я такого не хочу, це не моє. Вау, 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 ти глянь! Ми з тобою знайшли золотий кейс. <laughs> Кейс. Золотий ящик. І сподіваюсь, тут буде піца або суші. Ем... Ну, сподіваюсь, це щось чудове. Цієї ночі на нас нападають. Це небезпечно. Я біжу, мужики. Я буду допомагати. Я сподіваюсь, я встигну. <laughs> Я чую сову. Сова, не нападай на мене, я тебе благаю. Я не смачний. Ну, можливо, якщо з майонезом, але взагалі я не туди біжу. <laughs> Я не туди побіг. <laughs> Я вже майже на місці. Воу. Ні, бемс. Ага, буду ж знати, какашка. І цього ще теж.
Лови. Та я ще й по ньому не попав. Та ну капець якийсь. Я знову по ньому не попав. А в мене немає бандажа. Як мені його підняти? Я повинен. Ой, <laughs> я по ньому попав випадково. <laughs> Мене чуть не вбило. Я попав. Фух, ми будемо жити, я його спасу. І ні, мене вбила блискавка. <laughs> Це якийсь капець, мене вбила блискавка. Якось, але мене знову блискавка попала, та за що? Давай сітку поставимо ось сюди. Бемс. О, так вона не одна, чуєш? Не знаю, можливо, це допоможе. Бандаж, я тебе благаю, бандаж. Тут діаманти. Засовуйте його, мужики, туди, засовуйте, отак. <laughs> Щоб він був в безпеці. <laughs> О, я можу піднятись тут. Я сподіваюсь, бандаж, я буду як Бетмен, давай! Medkit, чудово, все, я побіг. Да! Ха-ха-ха! Ми змогли, let's go! Так, я можу покидати м'ячики. Та як попасти? <laughs> Давай, я попадаю. Та я повинен попасти, давай!
One hour later.
Оп. О, дайте мені ticket. А, я повинен його сюди занести. Ой, <gasps> вовк! О, в нас є оця штука, яка блискавку відганяє. Все, більше в мене блискавка не попаде, можна не боятися. Бачиш, блискавка попадає в цю патичку. А це що таке? Культисти? Зачекай, я знайшов культиста. Він не один, тут вовки. Ні-ні-ні, це небезпечно. І всі за мною. Ну да, ну да, конечно. О, дзво... мене їдять! Дивлюсь на дзвоник, вибач, але мене тут кусають. <laughs> В мене дуже мало хп, я можу не вижити. За мною біжать вовки. Можливо, тут є бандаж, світильник, але дуже класний. А взагалі, мені б, напевно, бажано бігти додому. В мене дуже мало хп. Тобто, знаєш, на мене чи... <laughs> На мене чихнути. <laughs> Ну да, якщо не вовк, то хто? То я сам. <laughs> Також цієї ночі на нас будуть нападати. А він зможе мені допомогти взагалі? Я живий, все, погнали. А я не можу бігти. А ні, можу бігти, все окей. Я можу бігти, ще як можу бігти. Він по мені не попаде, тому що він окунь. А може попаде. Я по ньому не попав. Ой-ой-ой-ой-ой. Я хочу їсти. Дуже вам дякую. Тут мене хочуть заколоти. Є, да, мінус два дав. Ми змогли, да! Хе-хе, п'ятдесятий день. Оце то ми везунчики. О, дох лежить, дивись. Хе-хе. Можливо, тут буде бандаж. Ану, бандаж. Так, можливо, тут буде бандаж. Бандаж! Ти будеш жити. І ти теж будеш жити і не тужити. Да, Вілін, ти класний! Ой, дякую, дякую. Дуже вам дякую, да, я знаю. <laughs> Я маю знову йти шукати бандаж. Тоді я як піду, ой-ой-ой. Аби знайшли потом. А куди я її можу кинути? Не попав. <laughs> Я не знаю, як мені попасти. О, попав. Ticket, let's go, я його взяв. Вже два є. Далі я маю взяти пушку і погнали, мужики. Бемс. Я ще той. Бемс. Бемс. По оленю попав. Та ти що, та це взагалі easy. Візьміть мене в наві хто-небудь. <laughs> А це день шістдесят два. Я біжу додому, тому що цієї ночі на нас... Олень. Стоп, почекай, це якийсь бешений олень. Це дуже бешений олень, я біжу додому. Ти бачив його очі? Він ніби не спав двоє суток. Це дуже жорсткий олень. На мене біжать культисти. На!
<laughs> Ай, та не попав! Чому їх так багато? Нічого важкого немає. Дивися, easy. Бемс. Ой, в мене дуже мало хп, я можу відкинутись. Все, easy, мінус один. Ми відбилися! День шістдесят вісім. Вау, ти глянь, як воно світиться. Хе-хе, я когось бачу. Cake. Ну, їсти я хочу, тому зайвим не буде. О, бандаж! Я знайшов бандаж. На тобі, получай в голову. Хе-хе-хе, культист. Ой-ой-ой, ладно, не доженеш. Мене називали Вілін швиденькі ножки. Хе-хе-хе. Вау. Ой! По мені попала блискавка. Це щоб я довго не втикав. Я стояв, і наді мною появилася ця блискавка. Вона хотіла мене вбити, але не вийшло. Якесь чудовисько за мною біжить. І це навіть не твоя однокласниця. Ти глянь, що ти боїшся? Ну втікай звідси. Ми будемо жити. Ну не факт, але можливо да. День вісімдесятий. Дивись, тут є ящик. Та-та. Ой, діаманти і великий мішочок на двадцять п'ять штук. Там ведмідь, там ведмідь. Ні-ні-ні, сюди я не побіжу. За мною біжить ведмідь. Він дуже швидкий. Ні, будь ласка, я хочу жити, будь ласка, я навіть не хочу дивитися назад. Ладно, я подивлюсь. Да, він дуже швидкий. Мужики, там ведмідь! Втікайте! <laughs> Ну все, вони б'ються з ним. Я повинен їм допомогти. Капець якийсь. Все, чітко, ведмідь наш. Ну не біжи на мене, будь ласка. Ай, як по ньому попасти, я по ньому не попав. А, я не тупий, дивись, я буду за сіткою стояти. Я відкинувся. Ні, це вісімдесятий день. Вся надія на них. Я вас благаю, живіть, мужики, втікай звідси. <laughs> Да, я живий. Де тут цей ящик? Buy ammo. Все, я купив чітко. А поки я купив, тут вже всіх вбили. Можете не дякувати, я як Бетмен всім допоміг, да, я умнічка, без мене ви б не вижили цю ніч. <laughs> Це занадто епічно. День вісімдесят шість. Сані? Зачекай, я не буду їх чіпати, але там сані? <laughs> А що лежимо, відпочиваємо? Мужичок, ти що, щось попутав чи що? Іди, відпочивай тут, тут тепліше. Ти глянь, він на санях поїхав. Вау! І тут у нас діаманти. Вау! Дуже класна сокира! Ух, яка вона гігантська. Я знайшов дитинку. Це ж дитинка. <laughs> Ми двоє впали. Ми повинні їй допомогти. Ми знову впали. А як йому допомогти? Це не дитинка, це ельф. Я не знаю, як йому допомогти. Воу, там два ведмедя. Так, мужики. Та йоп, в каку я впав. Так, а де олень? Я чую, я бачу. Там капець, я даже не буду дивитися. Я не буду дивитися. Я біжу, я біжу, я біжу, я вже майже тут. Ми вже майже дома. Ху, що ти сцикля? Що ти обкакався, дав штанішки накакав? дев'яносто восьмий день. Тобто далі буде дев'яносто дев'ятий день. Це що таке? Це кого я знайшов? Піднімаємося. І що тут у нас? Я впав. І більше тут нічого немає, да? Ну да, бо тут все взяли повністю. Візьмемо хоча б колесико. Кайф, та ти глянь, яка мапа! Ху, я бачу повністю все. Побажайте нам удачі. Цієї ночі на нас будуть атакувати. Ми сильніші, ніж вони собі думають. Головне, щоб я попадав, і тоді все буде чудово. У нього булава якась. Попав. Ха-ха! Що ти, какашка? Давай, попав. Чітко. Це все? Ми дійсно змогли вижити? Це так easy? Ой, знаєте, мене давним-давно називали Вілін-виживач.
Да. Та ти глянь, олень боїться, він не зміг до мене дістатися, але ми змогли вижити дев'яносто дев'ять днів, і олень в сльозах думає бігти звідси, даже не бігти, а повзти. Він печальний поповз в своє сховище. Ти глянь, а в нього там непогане сховище. Да-да-да, даже не дивись сюди, в тебе вже немає шансів з нами, тому що ми змогли вижити сто п'ять днів. Вау! Ха-ха-ха! Клас! Мені це дуже подобається. Ми сильні, ми молодці, ми виконали цей челендж. Тому дякую вам за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока! Вау!